Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Я вас запрошую проїхати зі мною на автомобілі з механічною коробкою передач. Я не буду вам зараз задавати питання, що потрібно натиснути першим, зчеплення чи гальма, коли ви хочете зупинитись на автомобілі з механічною коробкою передач. Я вам просто хочу одразу відповісти на це питання і сказати, що першим потрібно завжди натискати на педаль тормозу правою ногою і тільки потім натискати зчеплення. До речі, зараз завдяки моїм більш досвідченим колегам, яких я дуже поважаю, я зараз хочу у себе виправити ті помилки, ті е, неправильні звички, які в мене сформ... сформ... сформувалися за кермом, тому що, я нагадую, в автошколу я не ходила, на жаль, у мене не було вчителя, який би мені міг, міг передати весь правильний досвід. І я зараз себе перевиховую, і деякі некорисні звички, я намагаюся їх позбутися. І от гальмування, зупинка машини – це якраз одне із е, того переліку, який я хочу трішечки пофіксити. Так само, як з кермом, як правильно його крутити, і всі інші звички, як тримати ногу праву, в якому положенні. Е, у мене є з цим також трішки проблеми, бо я вже навчилась неправильно і тепер доводиться перевчатися. Тому, будь ласка, будьте е, принциповими водіями в плані безпеки. Тобто робіть все стабільно, правильно і безпечно в будь-якій ситуації. Не треба ділити на різні ситуації. Треба водити однаково безпечно, однаково стабільно керувати автомобілем в будь-яку погоду, в будь-якій ситуації. Тому що водіння – це м'язова пам'ять, і в будь-якій екстреній ситуації, аварійній ситуації ваш мозок і ваші м'язи повинні згадати саме той правильний метод там, гальмування, керування, для того, щоб це для вас було неспод... не було несподіванкою, і ви е, вийшли із критичної ситуації, якщо ви, не дай Боже, в неї попали, безпечно. Також я хочу ще раз наголосити на тому, що нейтральне положення коробки передач на ходу, на швидкості – це зло. Будь ласка, поїхали зі мною, і я вам про це сьогодні покажу і розкажу. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Ну що, поїдемо, позупиняємося. Спочатку починаємо наш рух. Третя передачка. Ми їдемо по прямій, да, і будемо зараз з вами зупинятися. Скидую швидкість, набираю швидкість, пішоходів немає. У мене завжди першою йде права нога.
Я не торкаюсь зчеплення. Бачите, у мене є якісь зниження швидкості, якась дорожня ситуація. У мене реагує на це тільки права нога. Тобто я завжди гальмами знижую швидкість, переношу на газ, додаю швидкість, знову перелаштовуюсь. От зараз буде зупинка, от там машини попереду вже зупиняються. Першим йде завжди у нас права нога. З якої би це передачі, зараз я на третій, там, на другій, неважливо, на першій. Першим я завжди торкаюся гальм. І тільки в самому кінці, безпосередньо вже перед зупинкою, от я витискаю зчеплення і догальмовую до кінця. Як правило, я скидаю на нейтралку і докочуюсь вже оцей кусочок на нейтральній передачі, ну, тобто на нейтральному положенні коробки передач. Отак скинула і докочуюсь. Насправді, е- що відбувається з коробкою? Тобто я не понижую передачі, і от цього я хочу трішечки перевчитися. Тобто у мене була, могла би бути четверта, третя передача, неважливо яка, я все одно її не понижую. Тобто я гальмую і безпосередньо перед зупинкою витискаю зчеплення. І докочуюсь на нейтралці. Але я витискаю зчеплення безпосередньо перед зупинкою, а дев'яносто дев'ять відсотків досвідчених водіїв роблять отаким чином. Вони набирають швидкість навіть до ста, до ну, будь-якої швидкості, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Я йду зараз сімдесят, порушую навмисно, щоб вам показати. Що робить досвідчений водій? От у нього зараз буде, наприклад, поворот. Він робить отаким чином. Нейтралочку, поворотник, прямо на нейтралці перелаштовується і відгальмовується з четвертої передачі зі швидкості сімдесят, сто, отак от, тільки на нейтралці. Тепер підбирає на ходу другу передачу, наприклад, і повертає на другу. Далі стрімко набирає швидкість, бо ми ж всі модні, стиль, <laughs> модний, стильний, молодіжний у нас. Четверта. Нейтралка, гальмуємо, перелаштовуємося. Отаким на нейтралці катаємося вісімдесят відсотків всього шляху, отаким чином. Підбираємо другу на ходу. Ну, або була би зупинка, просто би зупинились. Далі стрімко досвідчений водій набирає, перелаштовуємося. Третя. Сюди хочу. Отак от у нас водії їздять. Да? От я щас поїжджу як досвідчений водій. Четверта. Їдемо там сімдесят, вісімдесят, там за межами міста це може бути там сто. Їде, от зараз буде червоний, да? От блимає. Нейтралочка, і я з сімдесяти просто гальмую.
От дев'яносто дев'ять відсотків водіїв роблять отак от. Бо так що, так зручно, там, чи я не знаю, які причини. Ну, так от, так зручно. Не треба нічого понижувати, взагалі, так от класно. Все, зупиняються, вже на нейтралці, ножка вже відпочиває, тільки гальмами стоять, чекають. Отак от всі їздять. Ну, я вкрай з цим не згодна. Я докочусь на нейтралці, але бачили скільки? Ну, там, не знаю, п'ять метрів, десять метрів. Як би це я робила і хочу робити надалі? Я все ж таки вважаю, що правильно це не пропускати передачі на пониження. Все-таки поступово знижувати передачі, ну, до другої. Я не кажу до першої, да, я кажу до другої. Тобто я їду от друга передача, третя передача. Їду, наприклад. Навіть якщо це буде четверта, ну мені зараз четверта не треба по швидкості, от я їду на третій, перелаштовуюсь. От зупиняюсь, у мене гальма, друга передача, знизили швидкість. І далі б, якщо була зупинка, я би просто зупинилася, але я понизила передачу на другу. Я не скинула на нейтралку і не догальмувала на нейтральній передачі. Знову, у мене третя. Я гальмую, включаю другу, доїжджаю на другій і от догальмовую. Ну, якщо би була зупинка, я б щас догальмувала, скинула би вже, і, в принципі, потім з першої би рушила. На першу, звісно, я б вже не переходила. От зимою оці досвідчені водії, вони переходять на таке гальмування. Тобто поступово понижують швидкості, все роблять якби, ну, бо страшно, може машину занести, треба, щоб у нас постійно відбувалося гальмування двигуном. От знову третє. Правильно би е, було би, знову ж таки, гальмувати, скидувати поступово, переходити на другу, їхати на другій і далі продовжувати вже гальмувати, отут от витискати вже зчеплення на другій, і якщо треба, от я переходжу на першу, бо швидкість вже дуже повільна, і починаю рушати. Якщо є куди рушати, я собі спокійно продовжую рух. Отлично. Друга передача, ой, перша, друга передача, і знов повишаю е, передачі. Звісно, коли ми розганяємося, ми передачі не пропускаємо. У нас третя, от зараз буде знову у мене зупинка. Першим ще раз, я завжди натискаю гальма. Неважливо, яка у мене передача. Перша, друга, третя, четверта, неважно, неважливо. Першим йдуть гальма, ніколи не зчеплення. Ми ніколи не від'єднуємо двигун від колес на швидкості. Ми першим торкаємося гальм, гальмуємо. Знову, у мене була третя, я скинула все ж таки на нейтралку, бо це вже настільки звичка. І, в принципі, вже, вже в мене така мала відстань до зупинки залишилась, що там немає вже куди на другу е, знижувати. Тобто, правильно, мені було трішки заранше перейти на другу і вже тут спокійно зупинитися.
Давайте зараз там у нас буде е, спуск, така пряма, і ми там зараз по, позупиняємося з вами. І я вам там покажу помилку, яку роблять от якраз учні, які приходять, е, які першим тиснуть на гальма. Ой, вибачте, на зчеплення. Знову у мене була третя нейтралка. Це вже, ну, це вже просто звичка, від якої я не знаю, як, от просто не знаю. Це вже настільки м'язова пам'ять, що перевчитися просто неможливо. Тобто я пропускаю постійно другу, я ніколи на неї не знижую, я постійно скидаю в нейтралку, але бачите, у мене до зупинки залишалось буквально там, ну, п'ять-десять метрів. Швидкість вона вже, моя вже була мінімальна. Поїхали. Зараз у нас буде декілька світлофорів і буде прям, і буде прямий, пряма така спуск. І я хочу вам показати, що буде, якщо першим натиснути зчеплення. Багато учнів, вони дивуються, що так відбувається. Тобто ми їдемо, знову ж таки, набираємо швидкість, третя передача, спуск. Я їду на передачі. Зараз, а, як крутяться мої колеса, регулює зараз двигун. Да? Він регулює оберт колес. Є обертання колес, є гальмування двигуном, якщо чули, що це таке. Вот. А тепер учень бачить, наприклад, блимає світлофор, він натискає першим зчеплення, і машина починає прискорюватись. От в мене зараз машина розганяється на зчепленні. Ми від'єднали двигун від колес, і машина по інерції під своєю вагою починає розганятися. Я тисну на гальма, вона зупиняється, але не так легко, як якщо би я була зараз на передачі. Тобто, натискаючи першим зчеплення на швидкості, тим більше зі спуску, ми від'єднуємо двигун від колес, і машина, і машина починає під своєю вагою розганятися по інерції, колеса розкручуються і все. І учні дивуються, чого він, він думає, що натискаючи зчеплення, ми якось загальмуємо. Ні, навпаки, від'єднали двигун від колеса, і машина розганяється. Тому першим ми натискаємо гальма, сповільнюємо машину гальмами на передачі. Якщо треба, а треба, ми понижуємо передачу. Зараз, дивіться, я їду, в принципі, більше сорока, я гальмую на третій. Класно було би перейти на другу, продовжити ще їхати на передачі, далі переводити знов ногу на гальма. І вже от тут менше двадцяти я вже витискаю зчеплення, у мене до зупинки було п'ять метрів буквально. Я зупинилася, включила першу, бо вже е- світлофор змінився, і їду. Тобто виходить, що всі е, досвідчені водії, вони зимою їздять отак, от вони понижують на другу, а літом чогось, ну, ну бо що, можна докотитись, мене якби дорога не слизька, мене не занесе, все буде добре. От. Знову я сповільнююсь на третій, Машинка сповільнилася, я же тут понижую передачу, тому що у мене машина їде дуже повільно і моя швидкість вже відповідає другій передачі. То чого так не робити перед зупинкою безпосередньо? Знову я пригальмовую, не знаю, чому машина так повзе. Давайте її, наприклад, об'їдемо. Да? Набираємо швидкість, третя передачка. І він там щось в телефон втикає. Знову, допустим, четверта, припустимо, четверта. Як ми будемо знижувати? Ми будемо, правильно, це поступово. Я не знаю, до речі, коли догорить зелений. Я що роблю? Потрошечку знижу швидкість, переходжу на третю, але ніхто так їздити не буде, ніхто. Всі будуть швидко їхати. Понизили на третю, чуть-чуть далі пригальмовуємо обережно. Зелений ще горить, вертаємо ножку на газ. Ще швидкість дозволяє мені в межах третьої їхати, а, ну, тобто не знижувати на другу. Тепер вже червоний. Ну, знов. Нейтральне. І все, я догальмовую. Така мала відстань, що нема куди знижувати на другу. Тобто, як перевчитися не пропускати другу, е, от не знаю. Зимою, бо ж це не буде такого інтенсивного набору швидкості і такого інтенсивного гальмування, бо тобі вже буде страшнувато по слизькій дорозі отак от швидко набирати інтенсивно і інтенсивно гальмувати. Ти все будеш робити обережно. Ну, я вважаю, я згодна зі своїми колегами, які кажуть, що не треба ділити на зимове водіння і незимове водіння. Наше гальмування має бути однаково, стабільно і зимою, і літом. Тобто не кататись на нейтралці просто нам треба і все. Знов я знижу швидкість. Дивіться, я ж переходжу на другу перед поворотом. Ну так перейдіть на другу перед зупинкою. Здавалося би, що ж тут складного? Нічого. І заходжу обережно в поворот на другу. Вирівнююсь, набираю. Третя. От зараз будемо знов зупинятися. Знов першим буде гальма. Я буду от. Ну давайте як перед поворотом, правильно? Ну я же можу пригальмувати, я же можу перейти на другу, можу вже доїхати на другій передачці. А зараз як от, може, от він зараз поїде і мені взагалі не треба ставати. А так би я їхала швидко на третій, скинула на нейтралку, зупинилась повністю, потім першу і поїхала. А тут я навіть не зупинилась, бо я поступово обережно знизила передачку і собі без зупиночки поїхала. Ну класно же. І все. І не треба від'єднувати двигун від колес на швидкості. У мене завжди машина, колеса під'єднані до двигуна, завжди відбувається гальмування двигуном. Машина контрольована, все прекрасно. От якось так. Знов у мене була друга передачка, я гальма першими натискаю. І зараз я вам, до речі, один важливий момент. Щас, е, проїдемо на пусту дорогу. Тут я вже скинула на нейтралку, ну бо мені тут п'ять метрів вже залишилось доїхати, у мене вже була мала швидкість, ну якби все прекрасно. Докотитись на нейтралці, зупинитись гальмами тут вже в кінці, це нормально, бо в мене вже була друга передача.
А, а от тепер дивіться, зараз я зупинюся і вам поясню один момент. Зараз ми проїдемо тут перехрестя рівнозначних доріг. Знов в мене буде... В принципі, на третю можна було навіть і не скидувати. Ой, не повищувати. От другу ми перейшли спокійно, повернули. Знов гальма першими, навіть на малій швидкості. Тут же зчеплення. Переходимо на першу. Все-таки зупинка є, бо там машинка. І рушаємо на першій. Друга передачка. Поїхали. Розганяємося. Третя передача. Я думаю, ви зрозуміли, що зчеплення ми торкаємося тільки для того, щоб поміняти передачу, переключити. І безпосередньо перед зупинкою, в самому-в самому кінці, коли ви хочете зупинитись. Раніше торкатись зчеплення взагалі не потрібно. Тільки от, е, якщо ви їдете вже повільно по ямам, ну тобто дуже повільно, там на швидкості п'ять кілометрів на годину на першій передачі, там, можливо, у вас буде першим зчеплення. Зупинились. Третя була. Як не крути. І дивіться ще момент. Я зараз вам покажу свою швидкість, і я буду зараз гальмувати без натискання зчеплення на першій, другій, третій, четвертій передачі. І ви побачите, що чим вища передача, тим раніше, ну, на, на, біль, на більш високій швидкості машина вже хоче заглохнути. Умовно, на першій це буде там п'ять, менше п'яти кілометрів на годину, на другій вона вже буде глохнути менше десяти, тобто більше п'яти кілометрів на годину, вона вже буде дригатись і хотіти, хотіти заглохнути. На третій передачі це вже буде біля двадцяти кілометрів на годину, вона вже починає дригатись машина і треба вже від'єднувати двигун. А на четвертій це буде ще вища передача, я вас зараз, зараз це вам покажу. І більше того, ми вже не будемо доводити гальмуванням, коли машина вже буде дригатись і хотіти заглохнути. Тобто ми ще раніше від'єднаємо двигун від колес, ще на більшій швидкості. Тому от, якщо від-, від'єднувати двигун на четвертій передачі, то це буде в будь-якому разі вже висока, е, швидкість, ну, занадто. Тому треба понижувати передачу, щоб у нас була можливість, е, від'єднати двигун від колес на більш меншій швидкості, щоб це було більш безпечно, не від'єднувати двигун на швидкості. Я зупиняюсь, скільки у мене швидкість? От я на першій. Я не глохну на п'яти, от можу рухатись. Менше п'яти я вже заглохну. Розганяємось на другу передачу.
І зараз ми будемо на другій гальмувати, е, зупиня... ну, зупинятися. Скільки у мене зараз? До п'яти я вже на другій не дійду. От я тільки гальмами гальмую. Дивіться, двадцять. Глохне вже машина, вже дригається. Все, я витиснула. Десь, ну, швидкість моя була вища. Щас, зараз там я спробую на третій е, гальмувати. До якої швидкості я зможу на третій гальмувати. Ну і потім зробимо так на четвертій. Зараз. Угу. Друга. Розганяємось. Третя. Третя передача. Гальмуємо. Тільки гальмами, без зчеплення. Гальмую, гальмую. Зараз. Вже глохне. От двадцять, ще, от вже майже зараз заглохне. Все, на двадцяти. Величезне дякую, якщо додивились це відео до кінця. Якщо у вас залишились питання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть один одного, бережіть Україну. Не забувайте донатити на З С У захисницям та захисникам, волонтерам. І пам'ятайте, що кожен ваш донат, кожен ваш збір – це врятоване життя, життя одної або не одної людини. Це дуже-дуже важливо. Ми маємо допомагати один одному. Бережіть ще раз один одного, вірте в Україну, вірте в себе, вірте в З С У та волонтерів. Все буде добре, до нових зустрічей, па-па.